Слава Україні, слава силам оборони! Дякуємо за захист нашого суверенітету від ворога, окупанта. Вистоїмо, переможемо. Так як, мабуть, ми один в одного надихаємося, я е, надіюся, що хтось <clears throat> надихається часом е, на основі моїх відео і щось собі висаджує, спостерігши якусь нову красу. Так само і я черпаю з коментарів інформацію і теж не один сорт вже висадила згідно якихось рекомендацій, так, або порадів якихось сортів. Так само і вживу, коли побачите десь щось у когось, можна надихнутися і теж або започаткувати сад, або розширити його, так, вдосконалити його і так далі. І от я люблю часом, звісно, що навідатися і подивитися красу в інших, яка росте і зростає, троянду в тому числі красу. І часом мені навіть вдається познімати це і показати вам. І це відео, це буде одне з таких моїх гостьових, як я називаю, прогулянкових. Я завітала до саду трояндового неподалік і розказую, показую вам, які сорти тут є. Починаємо з Марікорн, це є флорибунда, і я щось не пам'ятаю, чи вона описана в трояндарі, якщо ні, то я опишу, бо я і світлин наробила. І вона є досить-досить помітна. Вона тут росте на передньому плані, і це дуже вдале, дуже вдале рішення, дуже вдале, якби, місце, посадка. Чому? Тому що вона має дуже ефектний колір. Якщо ви маєте, наприклад, Гайнц Вінклер або Лаваглют, або що там ще, Торнадо, швидше за все, вони будуть, от вам, ну, вам можна буде досить легко зорієнтуватися в барві. Барва досить-досить схожа, вона темно, така червоно-бордова, і під вечір, звісно, вона стає ще насиченішою. Але якщо говорити по квітці, по розміру, по формі, то тут вона буде схожа більше до лаваглют. Не один в один, але деяка схожість є. І суцвіття, тип суцвіть, їхня щедрість, їхня густість, так рясність, оце теж можна собі скласти уявлення. Я так швиденько переглянула, що цей сорт досягає висоту в метр, але насправді тут він точно переріс, тут гарно дуже доглядають за цією трояндою, за всіма іншими. От, тому сорт точно, чи кущ конкретно цей, він уже вищий за метр, не надто вищий, не метр п'ятдесят, але метр десь двадцять, метр тридцять легко є. Ще перевага цього сорту, я про нього давно чула гарне і, і цікавилася, і от якби підказала людині, що вона його посадила, і я можу ходити милуватися. І, і так, це дійсно вартісна троянда, бо я кажу, я придивлялась до неї, мені багато відгуків про неї давали, гарних рекомендацій, і от, спостерігаючи вже не перший сезон, так, видно, що вона себе виправдовує. Чим? Тривалістю квітування, ніби так здається, що квітка, ну, не така ж аж махрова, не така туга, але все одно, попри те, що вона не є дуже-дуже сильно махрова, вона тримається довго. Вона, ну, я не скажу, плавиться чи не плавиться, бо тут частина дня все-таки вона притінення, притінена від сонця, але найімовірніше цей сорт може витримувати гарно сонце. От, відповідно, і кущ густенький, кущ щедрий, кущ дуже гарно гілкується, дуже щедрі суцвіття, бо кожен пагін він закінчується на суцвіття, і переважно вони такі гарної, такої рясності, та, і, відповідно, його помітно звіддаля, бо це такий тип, такий сорт, що має таку барву, і її видно як вдень, бо вона яскрава, от так і в якусь таку, наприклад, захмареність, чи перед грозою, чи при вечірню годину вона міняє свою барву до набагато глибшої і так показує себе. Ще один сорт красень, пашміна, теж по моїх рекомендаціях і по спостереженнях у мене. Ну, про пашміну я буду розповідати, мабуть, і про свою, бо в мене теж вона прекрасна, бо тут є такі сорти, які в мене дуже-дуже не дотягують, а пашміна ні. В мене теж чудова. П'єр де Ронсар або Еден Роуз вісімдесят п'ять. В мене ще вона не така розквітла, хоча це досить неподалік, але тут виходить, що набагато тепліше від хати може. І ось як вона вже гарно заквітчалася, бо кажу, моя тільки перші квіточки показує, в мене набагато здеформованіші квіти, частина їх тут гарні, теж була здеформована частина, але, але більшість все-таки відкрилася, і вони дуже гарно сформовані, такі типово якби притаманні цьому сортові, бо з деяких деформованих ти можеш не здогадатися, що це є П'єр де Ронсар, а тут ні, тут все чітко видно, яка вона гарна. І ось вам ідея, як можна її вести, цю троянду, цей кущ, на такій от основі. Це є, хто зна, невідомо, але дуже-дуже ймовірно, що це Квін Елізабет, королева Єлизавета. Дуже-дуже ймовірно, бо так, квітка, в принципі, така пізнавана в неї, в того куща, в того сорту. Ну, я її так і величаю тут, що це вона. І, і листя таке дещо перегукується з кримською красунею, яка має в, в генах, чи то в батьках цей сорт. От ще одна красуня, це росла в мене, я подарувала чи віддала в певний етап, я розріджувала, не те, що розріджувала, одні віддавала, інші насаджувала. І от оця ось красуня Lovers Meeting, вона описана в трояндарії, і ось вона тут так буяє. В мене вона теж в перший же рік показувала себе, вона досить така потужна, ну це є класична троянда букетна, на зріст чайно-гібридна, тому вона дуже гарно набирає силу, висоту. Відповідно, теж досить непогано кущ наростає, але він, оскільки це чайно-гібридна, він не є в таких суцвіттях. Так, тут можна спостерігати, що деякі пагони є в суцвіттях, але не в таких щедрих, як пашміна чи та ж малікор, ні. Все-таки там дві-три квітки може бути в суцвіті, але, але багато пагонів закінчується одною квіткою. Ця красуня дуже яскрава. От як так є барва, барва дуже гарно передалася, вона така помаранчево-жовто-гарячо-моркв'яна, дуже-дуже яскрава. І та яскравість, вона тримається, вона не згорить за день, не вигорить, не трансформується за день. Коли буде сонячно, так, це трішечки швидше станеться, але загалом, якщо погода така сприятлива для троянд, не надто спекотна і не надто суха аж, от, то барва буде насичена відразу і буде триматися досить таки гарно і довгенько. І поступово вона собі буде висвітлюватися. Не скажу, що якось воно так негарно виглядає, ні, гармонійно виглядає, бо на кущеві ж все одно воно водночас все не розкривається, а показуються там одні квіточки, потім вони трішечки трансформуються і по формі. Видно, що форма вже така більш розкритіша стає, бо спочатку форма квітки така класично, букетна, чайно-гібридна, з високим центром, поступово розкривається. А потім вона вже показує серединку, пелюстки більше відгортаються, квітка стає все більш пласкішою і, відповідно, ну так, це є вже помітно, що вона не такої аж ідеальної форми, як оця, що ви бачите, початкове тільки її розкриття. Але то, якщо треба якийсь такий щось дуже яскраве, моркв'яне, дуже яскраво помаранчеве, то це, ця красуня точно може підійти під ці параметри. І так, тримається все-таки квітка не один день, ну кілька днів, днів до п'яти може, але, але залежить так, від місця, від погоди, від поливу. Е, бо там, і в мене навіть от я кілька днів не бачила своїх троянд, вони все було ідеально-ідеально, а потім сонце і сухо, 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 нема дощів, обіцяють нема, а все не полєш, на жаль, і просто я не впізнала деякі свої кущі. Ну, згоріли це одне, але листя просто мені таке показує, потім піду теж, може, якось покажу, познімаю, чи у вас таке було, тому та, дощу треба. А ось оце, це вже я собі почерпнула алабастер, чи алябастер, якщо це німецька, мабуть, алябастер. Неймовірно, ви знаєте, це один з сортів, яких я, я вже не надто планую розширюватись, але хочеться в рік хоча б одну-дві квіточки, ну, трояндочки, так, один-два сорти посадити, щоб було щось нове в трояндарії. Дуже хочеться якихось оновлень.
І ось оцей алабастер, це один з таких в мене я собі виписала, бо я ходжу і тут спостерігаю, охкаю, ахкаю. Кілька разів я вже бачила, приходила до цього куща, і він мене дуже полонив, дуже вразив своєю красою. Ну чим? По-перше, щедрістю, по-друге, формою квітки, по-третє, ну, як воно все от скомпоноване, так? Як от ті суцвіття, наскільки квіти розкриваються, як вони гарно нарощують, яке листя здорове, щільне, таке шкірясте. Ну, тобто, загалом, от така моя якась така оцінка по спостереженню. Звісно, це не росло в мене, це я тут перший раз побачила, але це теж уже рік третій, вона тут росте. І от наскільки вона прекрасна, дуже гарно виглядає, дуже довго тримається. Це з тих квітів, які триматимуться довго. Це не Lovers Meeting, ні Lovers Meeting, та попередня вона швидше облетить, а ця ні. Вона в певний момент може набути якихось таких ем, цяточок рожевих, але дуже-дуже поодиноких. І знову ж це залежить від того, чи будуть ночі холодні, різкі перепади температури. Але це, дивіться, це такий легесенький натяк на рум'янець. Загалом такої картини куща загальної не псує, і все одно виглядає все гармонійно і розкішно. Я думаю, що хтось із тих, хто дивитиметься відео, має цей сорт, цей кущ. Розкажіть, будь ласка, чи у вас теж такі враження, бо в мене поки що це так, ну кажу, дуже зацікавилась я нею. Не було в мене такого, що я складаю на осінь, щоб то купити. Але кажу, щось хочеться. Я не планую, але думаю, от може щось там мені десь там вигулькне, вистрелить. І ось є оцей алабастер, я дуже-дуже серйозно задумалася над цим сортом. Тому чекатиму ще ваших відгуків і спостережень, як ви розкажете про свою красуню. Так. А особливо, якщо маєте ще Артеміс, я так розумію, що там дещо є схожість. Артеміс теж досить така м, щедра, розкішна, густенька, ну і, і дещо схожа на цю красуню. Дуже цікаво буде ще почути їхні порівняння цих двох сортів. От красуня Клод Бресер. В мене теж вона одна з улюблених, і от, власне, ця пані теж посадила, побачивши в мене, вона дуже запашна красуня. Але в мене чомусь перевівся кущ, я посадила ще один, але поки що він мене не показує себе так, як показував навіть перші роки. Не знаю, що сталося. Щось я недолюбила, певно, його, або, або не знаю що. Black Baccara, це я теж віддала, це росла в мене квіточка, кущик цей, а тепер росте тут, в іншому саду, і я до нього навідуюся. І росте прекрасно. Я повіддавала частину сортів, віддаю я з легкою рукою, легкою, легким серцем, не шкодую нічого. І, і, і от е, дуже різниця все-таки, чи догляд, чи там, ну, місце, ґрунт і так далі. І от як гарно виглядає ця Black Baccara. Ну, це теж класика, це є чайно-гібридний, квітка туга, е, класична, флористична, на зріз, дуже поступово розкривається, дуже довго тримає свою таку гарну флористичну форму з високим центром. І тут вона поєднана з гіпсофілою. Як ви бачите, кущ гіпсофіли так гарно бере своє, він потужний, щедрий і то заполонив ту красуню.
Ще один кущ сорт Candlelight, це є в мене теж. Ну і от пані посадила теж, побачивши в мене. А тепер я милуюся її, бо мій кущ відстає по красі від цього куща. І причому так добряче відстає. Все-таки так, кажу, знову ж, поливання, ґрунт дуже багато значить. От, і ось хочу показати, яка ця Candlelight може бути. Бо я своєю дуже задоволена красунею Candlelight, але коли бачиш оцей кущ, отакий кущ, то ти ще більше переконуєшся, що та сорт дуже, ну, якби привабливий, дуже вартий, дуже гарний. Хто любить, бо це є чайно-гібридна, вона не дасть вам таке суцвіття, як дає малікорн чи пашміна, чи інші флорибунди, або ж остенки навіть ні. Тут буде не так заквічений кущ, але квітка велика. Квітка така помітна, бо в неї дуже гарна жовта барва, яка потім перетворюється і в абрикосову, і таку абрикосово-персикову вона міняється. І квітка поступово відкривається, вона пахне, пахне гарно, класично так трояндою, але ну, так насиченіше. Дуже приємний аромат. І хоч це чайно-гібридна, але багато тут є пагонів, які закінчуються на суцвіття, а не лишень поодиноко так квітують. Тому гарний, гарний кущ, гарний сорт. Можна до нього придивитися. Кажу, хто полюбляє чайно-гібридні, бо хтось любить, може, більш щедріші, а хтось і такі. От, ще одна краса, це новинка тут, Марія Терезія, чи Марія Тереса, Марія Терезія, мабуть, на штамбі. Молоденька, тому це її таке перше квітування. От, але є вже так, я зможу ходити, світлини робити, описати сорт, якщо я ж я його не описала, і е, може навіть спостерігати за розвитком і теж дивитися, як наростає кущ, як показує себе сорт. Дещо, дещо дуже-дуже віддалено, правда, вона схожа на Ларису, якщо маєте. Але чим схожа? Формою квітки, квітка більша, але оця ось округлість схожа. І Лариса в мене так рожевіє восени. Влітку вона біла з середин, серединкою рожевою, а тут Марія Терезія, вона відразу вже така більш рожева, їй не треба осени чекати, вона з білої досить швидко перетворюється в рожеву, коли відкривається, тому ось так. Але досить така віддалена, кажу, схожість є. Правда, на штамбі, так, перший рік це ще не показник, вона може ще більше себе розкрити і показати. А тут зараз буде дуже цікаво, але перше Мерхен Кьонігін, це теж росла в мене красуня, і я її віддала сюди. От на кольорі смак. Бачите, мені Мерхен Кьонігін – це класика, я знаю, що дуже багато є прихильників цього сорту. Для мене вона була, ну, не така, аж що я ходила, охкала і ахкала біля неї. Не, не мій тип, так назвемо, не мій тип куща, не мій тип квітування. А отут її дуже оцінили високо, вона одна з улюблених і дуже-дуже подобається. Так, вона ніжна, барва ніжно-рожева, прекрасна така, однорідно-рожева, світло-рожева така, і квітка з високим центром, пуп'янок відкривається поступово, потім квітка все підростає, підростає, і вона стає такою великою, об'ємною. Кущ теж гарно тримає себе і не треба за ним дуже довго напружено доглядати. А ось оце, це було моє відкриття. Леамеш, в мене є леамеш, і я подарувала сюди один, бо я мусила замовити аж п'ять кущів, тому я роздала. Мені так багато не треба. І от, відповідно, він в кількох, в кількох пані росте, я спостерігаю. І ось тут це було моє просто, я якби завмерла, так, коли я побачила цей кущ, який він може бути. Я не уявляла. І поняття найменшого не мала, що може ліамеш стати ось такою розкішною красунею. Тут один кущ, який він великий, він поза метр в ширину і метр десь тридцять уже висоту. І це щось неймовірне. Які це суцвіття, ви бачите, скільки тут квітів в одному суцвітті, скільки багато суцвіть. І ті всі суцвіття щедрі, так, є щедріші, є менш щедрі, але всі вони досить таки щедрі. Яка це барва, який це колір, це щось просто неймовірне. Вона довго тримається, хоч в неї колір такий темний, але вона все-таки довго тримається на кущеві. Колір насичений, а аромат який, вона ж пахне ще теж дуже насичено, дуже неймовірно. І кажу, я просто ходжу до неї і, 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 і насолоджуюся, і собі постійно кожен раз, хоча ж я усвідомила, що це ліамеш, що це той самий, те саме придбання, що в мене було, з того самого місця, один той самий день. Але ось що значить знайти гарне місце і що значить дбайливо ставитись до своїх троянд. Бо я вже не раз задумалась, і пані Олена Тур піднімала цю тему, дякую їй за це. Вона якось поділилась такими думками, що краще мати, ну, припустимо, двадцять п'ять п'ятдесят троянд, але таких ідеально доглянутих, так, тобто, що ти вчасно все встигаєш, коли треба робити, і вони будуть показувати себе, аніж двісті п'ятдесят триста і далі, так як в мене, що я маю всього багато, але я ні до чого не встигаю. До частини, звісно, встигаю, до частини великої не встигаю. І оце чергове моє таке переконання, що все-таки посадити краще, ну, як для мене, набагато меншу кількість троянд, ніж в мене зараз є. І вони себе покажуть і розкриють так, як ліамеш, і це буде просто неймовірно шедевральне видовище. От, тому цікаво, як ви думаєте на цю тему, чи у вас теж були такі відкриття. А тут є ем, зараз Jubilee Celebration, це теж я порекомендувала її, в мене вона була, росла кілька років, але знову ж вона в мене не була такою аж. І ніби зимувала, і обрізаю гарно, і місце там в мене гарне, і підживлення, і не пересушене, бо там поливання в мене шлангом дуже гарне, але все одно не те, не те, не те, і вона в мене такого не показувала, як показує тут. Тут вона лишень починає розкриватись, це трішки пізнішого терміну квітування сорт, наскільки я зрозуміла, але загалом так, уже видно, що вона буде квітнути розкішно, щедро, густо і помітна буде ця красуня, звісно, на фоні, ну, на фоні інших троянд, на фоні газону так само. І вона ж дійсно дуже-дуже гарно і неймовірно привабливо пахне.
Ще кілька красунь вам розкажу, покажу. Мохана, цю я теж віддала. Чому віддала? Бо я якийсь момент насадила багато чайно-гібридних, а потім я все-таки вирішила, що я хочу, якщо і хочу чайно-гібридні, то я хочу, щоб вони дуже ароматні були. Ця не з таких, в неї якийсь такий, ну, трояндовий, звичайний класичний аромат. От, і от мені захотілося більше такого чогось флорибунд якихось, запашних якихось, старовинних. У мене тоді була серія насаджена, тоді японських. Але мохана тут росте, як видно, їй тут гарно, кущ теж загустився, це вже рік третій він тут загустився, закущився, нарощує квіти. Квіти дуже довго тримаються, от прямо дуже тиждень це дуже легко, тобто більше тижня. І далі, далі, далі. Вона може змінювати свою барву, от спочатку вона насиченіша, така жовта, так навіть глибоко жовта, така густого жовтого кольору, потім червонуватість якась є, потім вона дещо висвітлюється трішки, але вона в будь-якому моменті, в будь-якому етапі свого квітування прекрасна, чарівна. Ну і та, і теж кущ чайно-гібридний, він з міцними потужними пагонами, він не мав би ламатися від вітру, не мав би, якби, мав би добре переносити такі всілякі вітряні бурі і шторми і не сильно багато потребувати догляду, бо чайно-гібридні обрізати як взимку чи після зимівлі, як навесні легко, так і влітку досить легке і швидке обрізування такого типу троянд. Ось, і ще хочу показати одну красуню, про яку я думала, а потім забула, що я її не, не відзняла. І зараз я до неї дійду і вам розповім, і розкажу, про що ж це я хочу з вами поділитися. Ще один погляд на Леамеж, шедевр, шедевр, як на мене, я вражена, наскільки вона прекрасна, та красуня. Тут буде зараз у нас Green Fashion, це теж у мене росла, я її віддала сюди, і вона тут дуже гарно себе показує. У мене вона теж непогано була, але я на тому етапі, коли я роздаровувала чайно-гібридні, ця перемістилася сюди. Тут таке освітлення зараз вже було, мабуть, в той час, коли я знімала, що вона ну, не показує ту зеленкуватість, яку вона має. Насправді квітка, вона не є така біла, вона не є білокремова аж, але вона є з таким дуже гарним відтінком легкої зеленкуватості, не салатовості, а такої, ну, холодного зеленого. От, і не завжди камерою вдається це передати, але, але цікава, цікава. Чим вона ще цікава, що хто шукає квітку, яка буде дуже довго тримати форму, таку класичну, букетну, то ця, цей сорт дуже прекрасно сюди підходить. І вона має поєднання таке від зеленкуватості до кремово-білуватості, і середина буде персиковість, така ніжна персикова абрикосовість, тому можна її, мабуть, із різними яскравішими сортами поєднувати, або з різними багаторічниками поєднувати, навіть шавлією, можливо, щось таке фіолетове. Ну, тут уже хто як собі уявляє.
Такі так, комбінування і сусідства можна собі це придумати і розвивати згідно своїх таких побажань. Та можна експериментувати, один рік так насадиш, побачиш, чи так, чи не так, потім щось поміняти. І ще одна краса Стефані Баронін цум Гутенберг, теж з мого двору, сюди я її перемістила, подарувала. Знову ж, не знаю чому, якщо чесно, цей сорт, він дуже гарно себе рекомендує і чомусь, я, мабуть, звільняла, щось я накупила, мені треба було звільнити місце, і я її сюди якби прилаштувала. І гарно вона росте, гарно квітне, кущик наростає, квітка гарна, і я тепер на, отак спостерігаю, спостерігаю, думаю, а може мені відновити цей сорт, а може мені пастелу зараз дуже хвалять, вона теж має якусь схожість до цієї красуні. Тому, якщо маєте пастелу, розкажіть, будь ласка, мені, які ваші враження про неї. А якщо маєте дві, і Стефані, і пастелу, теж розкажіть, будь ласка, буду дуже дякувати вам за будь-які відгуки про ці сорти. І, як завжди, дякую за увагу, за перегляд, за активність під відео. Всім до наступних відео і па-па!